Добрий день, шановні аграрії. Сьогодні двадцять друге жовтня. Сіємо пшеничку. Пшеничка сорт Зіра, якраз посухостійка степового типу. Сіємо, як бачите, по попереднику кукурудза. На жаль, у нас на сьогоднішній день волога відсутня зовсім. Але ж сіємо з надією, що дощі пройдуть гарні і ми отримаємо сходи. Що хотів сказати, якщо кому треба степового формату кукуруза P V Хайнур, в невеличкій кількості ця кукурудза буде. Також е, покажу, як в мене показує пшеничка, е, пшениця Зіра. Спостерігайте, це також степового, гарна такого, вона може йти бути як під інтенсивну технологію, так і під екстенсивного типу тех-, технологію. Але це наша синельниківська пшениця. Зараз ми закінчуємо сіяти пшеницю сорт Зіра. Зачистку робимо і сіємо дуже гарну пшеницю, розсадники розмноження пшениці сорт Вежа.